У дві тисячі двадцять першому році стартує новий турнір від УЄФА – Ліга конференцій. Це буде третій за рівнем єврокубковий турнір після Ліги чемпіонів і Ліги Європи. Якщо ти досі не розумієш, що це і хто в цьому винен, але ще більше за***ся читати новини про те, чого не шариш, то наше відео для тебе. Ми звикли, що є два єврокубкові турніри – Ліга чемпіонів та Ліга Європи. Ліга чемпіонів для топчиків, там грає тридцять дві команди, Ліга Європи для середняків, там грає сорок вісім команд. З дві тисячі двадцять першого року в Лізі Європи буде на шістнадцять команд менше. Через це в турнір стане важче пробитися, і це має зробити його престижнішим. Ці шістнадцять команд, які не доходитимуть до Ліги Європи, будуть грати в Лізі конференцій. Разом з ними там гратиме ще шістнадцять команд, які раніше вилітали з кваліфікації Ліги Європи в липні-серпні. Таким чином буде три турніри по тридцять дві команди з однаковою сіткою змагань і логікою вильоту. Логіка виходу з групи також трохи зміниться. Тепер переможці груп Ліги Європи будуть виходити напряму в одну восьму, а в одній шістнадцятій будуть грати лише треті місця з груп Ліги Чемпіонів та другі місця з груп Ліги Європи. Ну і цей раунд більше не буде називатися одна шістнадцята. Аналогічний шаблон буде використовувати і Ліга конференцій. Переможці груп будуть виходити напряму в одну восьму, другі місця будуть грати в плей-офф з третіми місцями Ліги Європи. В Лігу конференцій ніхто не потраплятиме напряму, це будуть чисто голодні ігри УЄФА. По три команди представлять ліги з сімнадцятого по п'ятдесяте місце. Чехія, Хорватія, Греція, Ізраїль і аж до Косова і Чорногорії. Всі, крім Ліхтенштейна, від нього буде лише одна команда – переможець Кубка. Топ-ліги представлять лише по одній команді. П'яте місце представить дві команди в Лізі Європи і одну в Лізі конференції, а шосте навпаки. Ліги зсередини рейтингу типу України, Шотландії, Австрії, Бельгії, Нідерландів представлять по дві команди. Так само, як ліги з дна таблиці типу Сан-Маріно, Андорри і Естонії. Крім того, кваліфікація Ліги конференцій стане другим або третім шансом для команд, що вилетять з кваліфікації Ліги чемпіонів та Ліги Європи. Команди, що вилетять в попередньому та першому кваліфікаційних раундах Ліги чемпіонів, продовжать боротьбу у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. Команди, що вилетять в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи, потраплять у плей-офф Ліги конференцій. Ну а команди, що вилетять в плей-офф Ліги Європи, потраплять в груповий етап Ліги конференцій. Таким чином, принаймні десять з тридцяти двох команд у груповому етапі Ліги конференцій потраплять туди з інших європейських турнірів. Цього року в кваліфікації Ліги конференцій ми побачимо. Ну і масу команд, які ти ніколи не згадаєш в квізі, скільки клубів Європи ти знаєш. Хоча більшість із них вилетить на стадії кваліфікації. Від України в кваліфікації Ліги конференцій візьмуть участь дві команди – Колос і Ворскла.